Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду консервувати перець для фаршировки. Простіше закатки, мабуть, вже просто не, не існує. Хіба що ну, от, закривали ми кавуни, але ж кавуни там треба було всякі спеції, а тут нічого не потрібно. Тут потрібно тільки вода, три таблетки аспірина на трьохлітровий бутиль і перець, і все. Це дуже-дуже швидко робиться, ніяких нема, не, не треба ні жарити, не шкварити. Просто зараз треба перець спочатку я сухим чистю, от, тоді мию його, потім пропарюю, накладаю в банки. Банки я вже приготувала, трьохлітрові такі бутлі. От, в кожний бутиль я накладаю по п'ятнадцять штук, ну ми так, кому як зручно, можна накласти і більше. Але я накладаю п'ятнадцять, тому що ми просто їх не з'їдаємо. І на сезон нам вистачає чотири бутля, але цей рік буде, мабуть, п'ять. Бачу, що Юра купив перцю, тут буде трошки більше. Ну, починаю працювати. Оці жопки отак от я зрізаю. Зрізаю чому? Тому що треба ж класти перець перчину в перчину вкласти, тому треба його зрізати. Ну, отак от. Чистю перець, а Соня не дає мені покою. Так же ж просить цей перець, чувствує запах. Сильно він їй подобається. З яким апетитом. Глянь. Опа. Як же ж вона його їсть? Вітаміни? Да, Сонь? Ти хочеш вітамінів? Моя ти рибочка. Глянь, глянь. На повний рот. Що б не дала? Моркву, картошку. Це вже перець Соня їсть. Соня у нас всеядні овощі, овощі, всі любить овощі. Кроме цибулі, да, Сонь? Все, наверное, хватит уже. Хватит. Я тобі боюсь багато давати, я не знаю. І що? Все? Ну і слава Богу. Водичка наша закипіла, без всякої, без нічого, без солі, без нічого. Я просто їх зараз кидаю у воду для того, щоб вони пропарилися, ці перці. Держу я їх, ну, як коли. Коли п'ять хвилин, коли десять хвилин. Я дивлюся по перцеві. Беру рукою, пальцем, щоб він був м'ягенький. Такий полум'ягенький, не геть м'ягенький, а пропарений перець. Тому що якщо перепарить, то він порветься.
Ну, так от за перший раз оце вистачить. А сюди наливаю фільтровану воду, вже не з крану. І буду, треба довести до кипіння, щоб була кипячена вода. Тако трогаю його, ще, ще тверденький, значить, ще трошки треба потримати його. Все, витягую я свій перчик, вже він пропарився. До речі, він коли остигає, поки остигає, робиться ще м'якший, це теж треба враховувати. Поки остине, от я їх витягую, він ще м'якшіє. В каструлі гріється вода для того, щоб заливати перець. А я поки що зараз буду накладати в банки. Значить, у мене було з розрахунку п'ятнадцять штук на трьохлітровий бутиль. Як я накладаю? Звичайно, тако складаю, як можна. Ось. Цей не підходить вже. Підбираю. Тут як пазли складаю. Ось кладу банку лежачи, лежачи і тако по три штуки складаю. Це не підійде. Отак, хорошо. Три, два, три. Це вже буде дев'ять. Так, це ні. Отак от два, три і п'ятнадцять. Це не підходить. О, оце хорошо. І п'ятнадцять. Все. І отак от можна тут накласти більше буде, але я не кладу, бо ми не з'їдаємо його. По п'ятнадцять штук отаку в кожну банку. Накладаю далі. Планувала я чотири банки, вийшло три. Лишилося не туди, не сюди, тому я зробила трошки побільше. По сімнадцять-вісімнадцять штук отак вийшло в банки. Значить, дивіться, цю банку я склала просто отак от накидала її. А якщо складати отак, як я показувала раніше, то тут можна їх накласти і накласти. Так що кому треба більше, у кого більше сім'я, то можна складати отак. А кому п'ятнадцять штук хватить теж, то отаку можна складати, вони влазять. В кожну банку треба кинути по три таблетки аспірина. От. Ну, я, у нас вже є такий опит, ми робили кавуни, і одна банка надулася.
Я думаю, що ж вона надулася, та банка? Странно, думаю, всі стоять, а та надулась. Я подивилася, а на дні лежать таблетки, геть не розтворилися. Три таблетки, і вони не, розтвор... не, не розчинилися. І я тепер почала їх отакою ну, качалкою, просто качалкою, але ви знаєте, я тепер розумію, що вони не розчинилися. Я качалкою єлі їх роз... брала молоточок і молоточком трошки їх цокала, а тоді качалкою розминала. Ну такі зараз роблять таблетки, ну дубові, просто дубові. Я не уявляю, як в людському організмі вони там розчиняються. Ну, коротше, розтовкла я ось їх, зробила отут по три таблетки аспірина. І тепер я їх буду висипати в кожну банку і буду заливати окропом. Ось раз, два, три. Все, зараз закипить водичка і буде закат. І от по три таблетки аспірина на кожну банку і заливаємо просто чистою водою. Більше нічим. Чим мені подобається цей перець, що в ньому нема ніякого присмака квашини, там, допустим, або мариновки, що маринований перець. Раніше, колись я крутила з уксусом, то він прямо от маринований і відчувався у фаршировці теж маринований. А тут, от, наче тільки почистили перець і нафарширували, або розморозили, або свіжий. Ну, дуже класний. Оцей варіант, цей рецепт мені дуже подобається. Аспірин, вода, залили і забули. Так що, самий класний варіант фар... консервації перця для фаршировки. От треба підождати, коли вже в, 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 пузирів немає, вже повітря вийшло з банки, то треба, бачите, долити води. Так що обов'язково треба чекати, щоб о, ще, ще пішло. Щоб вийшло повітря з банки. Все, перці наші готові, закатали. Зараз укутаємо їх гарненько, щоб вони стояли, поки не остинуть, під укутаними. Тоді вони ще більше пропаряться і будуть стояти. Вже скільки років ми так катаємо, то дуже хорошо виходить. Перці смачний, нічого немає, ніяких зайвих присмаків. В общем, спробуйте, вам теж подобається, хто ще так не робив. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписку, за вподобайки. Всім пока-пока.